Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Як завжди, зайшов на C S два U A і відібрав для вас найкращі новини. Тож давайте починати. Усе почалось з того, що китайський студент, який дуже захоплювався інвестиціями, вирішив вкласти в скіни C S два великі гроші. Хлопець узяв частину в борг, думаючи, що це буде легка інвестиція, типу купив скіни, зачекав, коли вони подорожчають, і з прибутку все віддав. Але ринок обвалився, і його мрія про швидкий заробіток перетворилася на трагедію. Після обвалу ціни на скіни різко впали, а він, не витримавши цього удару, наклав на себе руки. Пізніше з'явилися повідомлення від очевидців, що близько двадцяти хлопців просто вистрибнули з вікон одразу після новин про обвал. Їхні родини тепер у шоковому стані, ніхто не може повірити, що все це сталося через якісь цифрові предмети з гри. А тепер давайте подивимось на ситуацію ширше. У Китаї, як ви знаєте, криптовалюти і взагалі будь-які подібні інвестиції офіційно заборонені. Майнинг, обмін, навіть використання крипти – усе це незаконно. Але це не заважає людям шукати обхідні шляхи. Вони купують скіни, трейдять їх через сторонні сайти, фактично роблять те саме, інвестують у цифрові активи, сподіваючись, що колись вони зростуть у ціні. І власне тут стає зрозуміло, чому саме Китай є головним інвестором в цю гру і інвестують не просто копійки, а скажені гроші, через що на них і тримались ось ці космічні ціни на рідкісні скіни. Звісно, іноді така схема заробітку працює, але частіше все-таки ні. Бо ринок скінів, як і крипта, це не стабільна інвестиція, а чистий ризик. І коли ти ставиш на кін усе, навіть позичені гроші, то граєш не з шансами, а з власною психікою. І мене реально вражає, наскільки далеко зайшов культ швидкого успіху. Ми звикли бачити історії, де люди заробляють мільйони на ен еф ті, на крипті або ж на скінах. І кожен новий трейдер думає, а чому не я? Але ніхто не показує іншу сторону, тих, хто програв, тих, хто після чергового апдейту бачить, як його інвестиція просто згоряє, а разом з нею і надія. І це найстрашніше, коли гра перестає бути грою, а стає сенсом життя. Counter-Strike, трейдинг і кейси – це круто. Це цікаво, це частина культури, але не можна дозволяти, щоб цифри в інвентарі керували твоїм настроєм і рішенням. Бо все це просто віртуальні речі. І звісно, я не розумію цих людей, які оцінюють своє життя, наприклад, в двадцять тисяч доларів, або ще гірше, довіряють ці гроші компанії Valve. Але все-таки на півтора мільярди людей чи немало таких знаходиться, і я думаю, ще довго буде знаходитись. Мені здається, що про це все-таки треба говорити частіше, бо скіни, крипта, трейдинг – це не про швидке збагачення, це про ризики, які більші, ніж здається. Іноді краще просто видихнути, вимкнути гру і нагадати собі, що це лише гра. А потім зайти на наш канал і переглянути кілька відео про цю ж саму гру.
Після того, як у C S два додали можливість крафтити ножі, спільнота просто вибухнула. Понад п'ятнадцять мільйонів відкритих кейсів за кілька днів. Це половина місячного обсягу. І що найцікавіше, ніхто навіть не здивувався, бо коли йдеться про шанс вибити ніж, здоровий глузд у людей вимикається автоматично. В інтернеті вже паніка, ринок зламався, все впало, Valve знову добили гру. А тим часом хтось тихенько продає свої скіни, хтось навпаки скуповує, а хтось просто спостерігає, як гра знову перетворюється на фінансовий атракціон. І якщо чесно, виглядає це все трохи кумедно. Valve навіть не треба нічого робити, достатньо додати одну нову механіку, і економіка всередині гри оживає. Тепер ринок схожий не на магазин, а на казино з блискучими лезами. Люди масово відкривають кейси та роблять купу контрактів, сподіваючись на той самий дроп. І при цьому переконують себе, що це все просто розвага. Можна скільки завгодно говорити про проблеми з ринком, але, здається, єдина проблема у тому, що ми всі знову на гачку, і Valve це прекрасно розуміють. Схоже, ринок Counter-Strike два живе за власними законами фізики. Щойно всі почали говорити, що все впало і ринок мертвий, як він раптом оживає і летить угору, ніби взагалі нічого і не сталося. За останню добу капіталізація знову піднялася до приблизно чотирьох мільярдів доларів. І це після всіх панічних постів, що Valve знову все зламали. А найцікавіше, що деякі ножі та рукавиці виросли у ціні майже на сто відсотків, буквально за день. І от сидиш і думаєш, це економіка чи просто черговий виток колективного божевілля. Valve, мабуть, зараз просто спостерігають із посмішкою, бо що б вони не зробили, навіть найменше оновлення або якийсь візуальний фікс запускає хвилю нових покупок. Люди знову відкривають кейси, скуповують ринок, а потім скаржаться, що ціни шалені. І якщо подумати, це навіть трохи геніально. Гра перетворилася на живу біржу, де графіки стрибають швидше, ніж у крипті. Одного дня ми всі в мінусі, наступного вже багатії. Але чесно дивлячись на це все, я думаю, що Valve давно знайшли ідеальний спосіб підтримувати інтерес до гри. Просто змусити нас вірити, що кожен ніж або вже навіть зброя червоної рідкості – це інвестиція. Кажуть, нібито перед оновленням з крафтом ножів кілька працівників Valve знали трішки більше, ніж мали б, і тихенько продали всі свої ножі, а потім закупили червоні скіни, які після апдейту злетіли в ціні. І от нібито після цього з компанії вилетіло кілька працівників. Офіційно, звісно, ніхто нічого не підтверджував, але що цікаво, так це те, що такі чутки не виникають на порожньому місці. Особливо, коли ринок буквально вибухає і ціни змінюються вдвічі кожну годину. Ти дивишся на це все і розумієш, що хтось точно знав, що станеться, адже знайшли купу акаунтів, які закупили просто сотні скінів червоної якості за кілька годин перед оновленням. І власне через що добряче так підзаробили.
І якщо чесно, я навіть трохи радий, що ця вся історія з'явилася, бо вона як лакмусовий папірець показала, наскільки великий зараз ринок скінів. Люди вже не просто грають у Counter-Strike, вони реально живуть у цій грі, спекулюють, аналізують графіки, ведуть себе як трейдери з Уолл-стріт. І, схоже, навіть розробники не витримали цієї спокуси. Іноді здається, що росіяни просто фізично не можуть жити без того, щоб не зганьбитись на публіку. І ось вам свіже підтвердження: у американському ладері Dota два перше місце займає тварина з ось таким ніком. Так, офіційний сайт, офіційний рейтинг, і це все красується в топі, як ні в чому не бувало. Valve уже не вперше закриває очі на такі, так би мовити, дрібниці. То гравці з неонацистськими тегами, то расистські ніки, то тепер ось це. Бо, як то кажуть, гроші ж не пахнуть, навіть коли їх ну от щойно дістали з лайна. Мене, якщо чесно, це навіть не злить, а більше вже втомлює, бо як можна всерйоз говорити про цінності компанії, якщо у тебе на першому місці в рейтингу стоїть відверто образливий і максимально безглуздий нік, який показує контингент, якому все ще не заборонені виступи на просцені у вашій же грі. А в додаток він ще спрямований проти тих, хто воює за свободу. Це не просто черговий випадок токсичності, це символ того, як російська сцена перетворилась на цирк без гальм, а Valve на байдужого адміністратора, який просто вимикає звук і робить вигляд, що нічого не чує. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру C S два U A за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!